Мої вітання всім, хто завітав до мого трактиру. Мене звати Шаповолер, і сьогодні ми поговоримо про новинки реалму Bronzebeard, приватного серверу Project Ascension. третього вересня на даному сервері були розширені початкові локації усіх рас. Про додаткові квести і як вони розширюють лор локації тут не буде розказано або досить поверхнево, щоб ви самі могли поглибитись в невеличкі локальні історії. Попереджаю, автор фанарт Орди і більша частина рас Альянсу мені не дуже цікавить, тому вибачайте за предвзятість. Перша локація – це нове поселення тролів, яке розкололося за невідомих обставин, і нам це і треба буде дізнатися. Як на мене, гарне розширення, яке робить більш умісним спільний старт орків і тролів тут, бо раніше хай і були тролі ен пі ес, та в основному вони стояли як манекени, без розширення їх історії на початку шляху. Наступними будуть люди, у яких крім кобольдів та братства з'явиться нова проблема. Наші улюблені мурлики і тут вирішили влаштуватися та розібратися в тайні схованого підземелля у руїнах. Що ж до тауренів, наших улюблених табуренів, тим, хто активно грає на рітейлі і проходив початкові квести за них, знайдуть схожі моменти і підхід до сюжетних корівок, хоча будуть і моменти, які виглядають і трохи недоречно, але то вже спірне питання. Розширення лору кланів тауренів я завжди радий. Перший, хто здогадається, на що відсилку у нікнеймі Тауренки, отримає інвайт на бету цього серверу. Нічні ельфи. Як на мене, над ними найменше пропрацювали, хоча й додали цікаве розширення у школах друїдів. Сама по собі локація залишається ельфійською і максимально підходить під їх початкову локацію. Проте мені не вистачило справді чогось, щоб змусило мене зацікавитися в цій локації. Андеди. Розробники вирішили, що місця на цвинтарі не вистачить, треба його розширяти. Для цього вони вирішили підняти одного з нащадків аристократів, відвели його до залишків від його нащадків і сказали: розбирайся з усім. А ми його робочі. І що можна сказати? Гарно жили. Тому на благо оточуючих ми мусимо допомагати, а кого ми там зустрінемо, дізнайтесь самі. І останні на черзі дворфи і гноми. Тут розробники мене насправді здивували своєю лінією сюжету, більш ніж самою локацією. Хоча кому до вподоби катастрофи, падіння ракет, різноманітні віруси, тим локації й моби сподобаються. Хоча саме тут я б більше вчитувався в сюжет, ніж розглядав локації. Хоча активні мисливці на трансмог знайдуть на цих локаціях багато цікавого і для себе.
Як вам нові локації? Якщо є ті, хто відвідав їх на беті, чи як вам те, що ви побачили? В будь-якому разі, дякую за перегляд, вподобайку і коментар. До зустрічі!